Вітання всім жінкам і чоловікам, підписникам і постійним глядачам, всім традиційно hello. Хай здохне в бункері хуйло, ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з традиційним прогнозом на середу 7 вересня 2022 року. Сьогодні задію знову індіанські аркани, де я замалював індіанців, різних там вождів, індіанок. Ну, буде цікаво як подивитися, так і послухати, що ж вони нам скажуть на середу 7 вересня. Але перш ніж розпочати тасувати аркани, я хочу, щоб ви зосередилися на тому, що для вас зараз дійсно важливе, а я розгорну першу сторінку цієї книжечки прислів та приказок та зацитую, що випало. До рук гроші йдуть, як піщинки, а з рук пливуть, мов пісок у стрімкому потоці. Краплина до краплини і річка буде, зернина до зернини і повний кошик буде. Не куритимеш 3 роки і назбирається грошей на вола. Ощадливість – скатерть самобранка. Новий одяг ший лише тоді, коли зайві гроші є. Берегтимеш одяг, завжди вдягненим будеш, берегтимеш харчі, завжди ситий будеш. Носитимеш потроху і гору переносиш, схопиш багато, самого понесуть. Правителю і пожежі влаштовувати не забороняється, а простим людям скіпки запалити не дозволяють. Краще бути живим жебраком, ніж мертвим імператором. Роздратуєш собаку, твоєму гузну дістанеться, роздратуєш імператора, головою поплатишся. Бути завжди біля імператора однаково, що з тигром спати. За гроші й Бога купити можна. Хто ближче до храму, той сміється над богами. Хто ліпив фігуру Будди, кланятися їй не буде. Тож дуже багато афоризмів про гроші, про імператора, про святость, яка теж, на жаль, зараз купується за гроші і продається. Що ж стосується 7 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 2, 11, 20 та 29 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А що буде відбуватися у житті представників тих чи інших знаків зодіака, ми скоро дізнаємося. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, так що якщо ви звикли перематувати, можете подивитись свій знак зодіаку і дивитись далі. Але в будь-якому разі не забувайте ставити лайки і щось дописувати під кожним відео. Так ви піднімаєте рейтинг каналу, а так мені і картам буде простіше і залюбки ще робити вам багато-багато цікавих прогнозів. Почнемо з Діви, деякі з яких святкують свій день народження, та для інших представників цього знаку середа принесе якісь тупікові ситуації. Подивіться, вам випав воїн, який дуже обережний. Бачите, стріли проткнули його щит, і він майже падає. І вам це підказує на те, що треба бути обережнішими, що треба знати свої кордони, не намагайтеся перестрибнути через голови людей, бути помірними в своїх вимовах, а також в своїх діях. Якщо ви займаєтесь медитацією, сьогодні гарний день саме для цього, для самотності. Можете трошки собі зробити кілька годин самотності та помовчати і поміркувати про своє майбутнє. В будь-якому разі гарний день для завершення якихось справ. Тому якщо ви вже давно хочете поставити крапку над «і», а в українській мові є «і» з двома крапками, тому можете це робити. Ні в якому разі нічого не починайте. Для представників знаку Терези гарний день, пов'язаний з грошима, вам прийдуть гроші обов'язково. Ну і в цілому ви будете освітлені ось цим сонцем, як ці діти, які радіють, дивлячись на сонце. І це також пов'язано з комерцією. В будь-якому разі, якщо вам потрібно щось купувати, то у вас і вистачить грошей, і ви ще зможете щось зекономити. Але в будь-якому разі пам'ятайте, що ваше внутрішнє світло, ваше щастя, воно дуже швидко може закінчитися, якщо ви будете ділитися своїм добром з людьми, які цього ніяк не заслуговують. Тому будьте обережні, навколо вас можуть бути енергетичні вампіри, які можуть вкрасти ваше щастя. Ну, а також представники знаку Терези у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для скорпіонів гарний день, вам випала ваша карта в прямій позиції. Це каже про те, що день буде повен результатів, що день пов'язаний з нескінченними результатами, з перемогами. Тому якщо вам треба щось довершити, довести велику справу до кінця, ви можете це зробити. В цей день ви можете нібито взійти на вершину і подивитися з цієї вершини ваше недалеке минуле і спрямувати свої думки у майбутнє. В будь-якому разі дуже рідко вам випадає ваша карта, тому використовуйте цей день з користю, небеса відкриті, і ви можете багато чого зробити і досягти будь-яких результатів, хоча все залежить від того, що ви сіяли у минулому. Для представників знаку Стрілець гарний день, пов'язаний з ініціативою, пов'язаний з тим, що ви можете кілька справ одночасно робити, пов'язаний з тим, що над вами є захист янгола-охоронця, і він вас обов'язково виведе на правильний шлях. Єдине, що в цей день ви можете багато говорити. <clears throat> Тому намагайтеся слідкувати за тим, що ви кажете і кому. Також представники знаку Стрілець 7 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Тепер подивимось, що принесе середа для Козерога. Що ж, непоганий день, незважаючи на те, що це карта руйнування, вона випала вам перегорнута. Це каже про те, що ви нічого не зможете зруйнувати і ніщо не зруйнує ваші плани. Окрім цього, вам слід дотримуватися вашої власної мудрості, вашого досвіду, допомагати людям, які цього потребують, і не жити тільки самі для себе. Якщо ви будете дослухатися до того, що вам кажуть оточуючі, і робити так, як того просять, то ви тільки собі заробите плюсик в вашу карму. Ну і також представники знаку Козеріг 7 вересня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Для водоліїв поганий день для починань, вам випав маг перегорнута. Це каже про те, що ідеї, якщо ви будете їх шукати, вони навряд чи будуть до вас приходити. В цей день також не слід бути егоїстом, бо якщо ви будете тільки думати про себе, про вас ніхто і не згадає. Тому дослухайтеся до того, що кажуть оточуючі. Також це поганий день для чоловіків. Чоловіча енергія може виходити не в той бік. Тому намагайтеся тримати свою волю при собі. Якщо ви творча людина, то краще в цей день нічого не робити, нічого не розпочинати, бо будь-які розпочинання можуть привести вас дуже до поганих результатів. Для представників знаку Риби цей день пов'язаний з відсутністю рівноваги. Вам Вам слід слідкувати за своїми емоціями, бо емоції можуть вас тягнути униз. Вам не слід осуджувати оточуючих, бо це дуже погано може на вас якось потім відгукнутися. Також у цей день не слід займатися сексом, бо може щось піти не так, і ви будете виглядати досить якось так не дуже гарно. Ну, а також риби у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Терези. Для овнів ця середа – це день витрат. Дивіться, матір випала вам перегорнута. Це каже про те, що будь-що б ви не робили, ваші фізичні якісь вправи, вони можуть принести щось дуже погане. Ще це карта пов'язана з матір'ю, тому якщо ви матір, то ви ризикуєте сьогодні почути якісь недобрі звістки. Якщо ж ви не є матір'ю, а син чи донька, в будь-якому разі зателефонуйте своїй мамі, можливо, їй потрібна ваша допомога. Також цей день пов'язаний з витратами, тому намагайтеся так витрачати кошти, щоб у вас обов'язково щось було у шухлядці. Для представників знаку Тілець непоганий день, пов'язаний з фізичною силою. Ви гарно можете приборкати весь той негатив, який, може, у вас вже накопився. Гарний день для заняття фізичним спортом, гарний день для чоловіків, які бажають собі зробити гарне потомство, а також гарний день для бійців. Тому, бійці, використовуйте цей день з користю. Сьогодні ви обов'язково можете приборкати ворогів і навіть знищити їх вщент. Але пам'ятайте, що слід свою лють контролювати. Ось що каже вам ця карта. Ну і ще тільці у цю середу можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для близнюків 7 вересня – це день, коли ви захищені від темних сил. Подивіться, ось такий демон, який терзає чоловіка та жінку, він випав перегорнута. Це каже про те, що ви можете ризикувати, ризик буде виправданий, ви захищені від будь-яких темних якихось навал. Окрім цього, якщо ви захочете щось виграти, будете ризикувати, то обов'язково виграєте, бо темні сили на вас ніяк не впливають, і ви в цю середу захищені від якихось фатальних випадковостей.
Для представників знаку Рак, що ж, непоганий день, ваша карта випала, але перегорнута. Це каже про те, що ви в цю середу можете щось дізнатися те, що від вас приховували. Дослухайтеся до власної інтуїції, не слухайте, що вам кажуть люди, бо люди можуть брехати, а от ваша інтуїція, вона може все це побачити і вам дати якийсь сигнал. В будь-якому разі цей день пов'язаний з откровеннями, з інтуїцією, тому дослухайтеся до неї. І нарешті леви, що вам принесе середа? Що ж, це день повторень. Все, що <clears throat> було, може повторитися знову в цю середу. День пов'язаний з дежавю, тому якщо ви звикли займатися однією тією ж самою справою, наприклад, репетирувати чи тренуватися, у вас все буде виходити. Якщо ж ви чекаєте від цієї середи щось нового, нового нічого не буде, буде лише повторення. І також леви у цей день можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку риби. І нарешті карта дня, який буде день середа 7 вересня. Що ж, день буде пов'язаний з якимись поганими емоціями. Вам не слід сильно переживати. Так, події досить часто бувають якісь не ті. І нерви у всіх знаходяться дуже на високій напрузі. Вам слід навчитися якось розслаблятися, якось отримувати, незважаючи на те, що відбувається навкруги, все ж таки позитивні емоції. Контролюйте свої почуття. Ось що каже ця карта дня. Ну, а тепер давайте подивимось на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ? В цілому, рано вранці на світанку не дуже гарні такі часи, коли слід більш побути на самоті. Що ж стосується, починаючи з 7 ранку і аж до 19 години гарні часи, коли ви можете заробити великі гроші, просвітитися, досягнути певних результатів, зробити кілька справ одночасно, позбутися якихось руйнівних сил, які вам давно заважають. А от ближче до закату, приблизно з 19 по 20, краще нічого не розпочинати. Що стосується ночі, тут можна виділити години, які можна використовувати чоловікам для зачаття потомства. І це з 23 по 24, тобто по 00 вже четверга. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна. Так, може щось повторитися з того, що вже було, але в будь-якому разі і прогнози, буває, повторюються, бо карти, буває, випадають ті ж самі. Я ж намагаюся у цих візерунках знайти для вас відповідні пророцтва, відповідні тлумачення. І хай все найкраще, що сказали ці трикутні аркани, відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Додивились ролик до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам щастить. Бійцям українським бажаю тільки перемог. І хай вас всіх береже Вакан Танка, Господь Бог.